Здравствуйте, поговорили что вы сегодня кассир. что а? На минулом тижне мы принимали участь. Я был работником фермы, на этом тижне я буду работником наших магазинов. Как вам магазин? Че так? Пойдем. Друзі, всім привіт! Ну що? На минулому тижні я був робітником нашої ферми, знімали в TikTok і це розказували, показували. На цьому тижні я буду робітником наших магазинів. А саме я буду за адресою Івана Франка Софіївська Боршівка. Тобто, дивіться, і таку акцію. Перші 5 клієнтів, хто прийде за нашу продукцію, отримують. Ось такі фірми Футболки Титіїмут. Завітайте всіх, раді бачите, дня і смачного. Перші 5 клієнтів, хто прийде за нашу продукцію, отримає ось такі фірми футболки Титіїмуд. Завітайте всіх, раді бачите, гарнодям.